Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. На території Золочівського замку у китайському палаці проходить китайська чайна церемонія. Як усе відбувається, ходімо подивимось.
Як ви бачите, тут є облаштована спеціальна кімната для проведення чайних церемоній, дуже красивий інтер'єр. І, власне, в такій атмосфері в нас відбуваються чайні церемонії, які називаються гунфуча і пінча. Що ми під час чайної церемонії зможемо побачити і відчути, це високоякісний китайський чай. Ми можемо розкрити його коштовності, це якби основний зміст чайної церемонії. Ми можемо розкрити аромат чаю, смак чаю, післясмак чаю і, звичайно, стан, який буде виникати в нашому тілі після чаювання. Багато цікавинок розповідаю я під час чайної церемонії про те, як чай вирощують. Багато розповідаю про те, які є методи приготування чаю. Можна дізнатися про культуру чаювання не тільки китайську, а і трішечки японську, і тайванську, і інших країнах, в яких вирощують чай і також проводять чаювання. Особливо тішить, коли сюди приїжджають молоді люди і цікавляться темою чаювання. Це дуже приємно, тому що це показує, що в нас молодь націлена на здоровий спосіб життя, тому що чай – це здорово, чай – це суперкультура, яка дає здоров'я, яка дає довголіття і заслуговує на те, щоб, я би сказала, стояти на першому місці серед всіх напоїв. Чай можна поставити на перше місце.
Поспіль п'яти років ми проводимо такі чайні церемонії. Вони відбуваються влітку, в чайній залі. Вона спеціально облаштована лише для чайних церемоній. Це є зала не експозиційна і вона відкривається лише тоді, коли там відбуваються чайні церемонії. Це є така гарна традиція, яка дає людині, по-перше, пізнати цей схід, який є такий загадковий для нас, і, крім того, десь трошки забути за свої проблеми, за ті нелегкі часи, які, в яких ми зараз живемо, ну і, звичайно, насолодитися прекрасним смаком китайського чаю. Ця чайна церемонія проводиться магістром церемонії, яка вивчала ці чайні церемонії в Китаї, яка має дозвіл на проведення цих чайних церемоній. І, власне, ми її завжди запрошуємо Щоб вона могла поділитися своїми знаннями, свої, відкрити ці загадки чайної церемонії з нашими відвідувачами.
Чи ви брали участь у китайській чайній церемонії?
Так, мала таке щастя брати участь в китайській чайній церемонії, навіть в японській чайній церемонії. І, як кажуть, на Сході це є дві великі різниці. Ми практикуємо китайську чайну церемонію, тому що вона менш, менш така заангажована, вона є трошки простіша, вона є доступніша, вона легше проводиться, ніж, скажімо, китайська чайна церемонія. Враження надзвичайні. Під час чайної церемонії, ну, по-перше, магістр вчить вас пізнати смак чаю, як його запарювати, як його смакувати. Виявляється, що чай можна запарювати кілька разів, і щоразу він буде мати зовсім інший смак і зовсім інший післясмак. І повірте мені, що після чайної церемонії ви більше не захочете пити чаю з, з пакетика.
Які особисті ваші враження, які ви для себе виокремили, такі секретики для приготування чаю?
Ну, по-перше, є дуже різні види чаю, треба про це пам'ятати. Одні чаї, які вас бадьорять, інші навпаки розслаблюють. І, скажімо, є такі види чаю, які не треба пити на ніч, і які можна пити на ніч. І е, я ніколи в собі не могла подумати, що чай може мати такий різний післясмак. Раз він є солодкуватий, раз є гіркуватий, абсолютно інша консистенція. І дуже цікаво, як, власне, оцей чай, листя чаю віддає свої аромати і свої смаки. Ви це все можете спостерігати під час чайної церемонії. Просто бачити, як цей чай народжується, ну а тим більше його посмакувати.
Розкажіть свої враження від китайської чайної церемонії, що вам запам'яталося найбільше?
Дуже цікава була ну, представлена історія чаювання, як це все проходить, які чаї вибирають, типи чаїв. Це було цінно, цікаво дізнатися.
Для себе взяти дуже цікаво було культуру саме чаювання, саме е, оцей процес чаювання, е, який, мабуть, ну, нам ніколи не розповідали, а для себе відкрити щось нове в цій культурі дуже цікаво було. Дуже цікаво було відкривати аромат чаю під час заварювання, під час цих шести процесів заварювання. Дуже, дуже цікаво було.
Насправді дуже гарно. Жіночка, сама майстер по чайній церемонії, дуже гарно нам розказала про саму чайну церемонію, продемонструвала нам, як правильно пити чай. Загалом мені дуже сподобалось. Ми попробували, враження прекрасні, такий стан піднесений. І бажаю всім попробувати чогось нового в своєму житті. Це дуже прекрасно.
Чи плануєте в майбутньому проводити китайські чайні церемонії?
Ну так, в нас вже є своя традиція, <laughs> так що ми проводимо ці чайні церемонії регулярно. Цього року трошки нам вдалося менше. На жаль, минулого року в зв'язку з військовими діями також Одну чайну церемонію ми просиділи просто в підвалі, тому що була тривога, а так на зло ворогу. Працюємо, робимо те, що ми плануємо, запрошуємо людей, люди дуже з радістю відгукуються, дуже гарні враження, я думаю, що може ми сьогодні ще почуємо. І, звичайно, щоб трохи забути ті всі наші горесті, дати людям можливість трошки заспокоїтися. Плануємо робити далі ці чайні церемонії, ну, принаймні в серпні точно ще одна буде.
Як можливо записатися?
Е, ну, хочемо, по-перше за все, подякувати нашим партнерам Золочів нет, які завжди йдуть нам за зустріч, які нам допомагають організовувати ці чайні церемонії. Буде інформація, надіюся, на Золочів нет, а також на офіційній сторінці Львівської національної галереї мистецтв. Там є номери телефону, за яких можна буде зареєструватися. Ми набираємо звично три групи до вісьми чоловік.